Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – дихання тварин. Дихальна система – це сукупність органів для проведення повітря чи води, що містить кисень, та газообміну між організмом і навколишнім середовищем. Розвиваються органи дихання як вирости зовнішніх покривів чи стінки кишкового тракту. До складу дихальної системи можуть входити дихальні шляхи та органи газообміну. Так, у хребетних дихальними шляхами є носова порожнина, гортань, трахея та бронхи, а органами газообміну – легені. Основною функцією органів дихальної системи є доставка кисню та видалення вуглекислого газу та газообмін. Окрім того, органи дихання беруть участь у здійсненні інших важливих для організму функцій. Так, легені і дихальні шляхи беруть участь у регуляції температури тіла, оскільки здатні випаровувати воду через поверхню. Епітелій носової порожнини трахей має війки і слизові залози для очищення і знезараження повітря, яке надходить із середовища. У носовій порожнині багатьох тварин містяться нюхові рецептори, що сприймають запахи, а у верхній гортані ссавців чи нижній гортані птахів знаходиться голосовий апарат, за допомогою якого утворюються звуки. Цілісний процес дихання у тварин умовно поділяють на три етапи: зовнішнє дихання, транспорт газів і внутрішнє дихання. Зовнішнє дихання ще називають газообміном, оскільки відбувається обмін газів між організмом і зовнішнім середовищем. Завдяки цьому процесу тварина отримує кисень і позбавляється від вуглекислого газу, що є кінцевим продуктом дихання. Другий етап – це транспорт газів в організмі. Це забезпечують або спеціальні трубочки трахеї, або рідини в середовищі тіла тварин. У більшості випадків такою рідиною є кров, що містить гемоглобін. Ця сполука прив'язує до себе кисень і транспортує його до клітин. Подібним способом звільняє клітини від вуглекислого газу. Внутрішнє ж дихання відбувається вже в клітинах. Прості поживні речовини, такі як амінокислоти, жирні кислоти чи прості вуглеводи, за допомогою ферментів клітини розщеплюються, під час нього вивільняється необхідна для життєдіяльності енергія. І саме для цього потрібен кисень. Основне значення дихання полягає у вивільненні енергії з поживних речовин за допомогою кисню, який бере участь у реакціях окислення.
Потрібно зауважити, що окиснення поживних речовин під час внутрішнього дихання може відбуватися й без участі кисню за допомогою інших реакцій, але тоді вихід енергії буде невеликим. Таке дихання називають анаеробним, а самих організмів – анаеробами. Анаеробне дихання властиве внутрішнім паразитам – сисунам, ціп'якам, аскаридам або глибоководним червам. Більшість тварин у своєму диханні використовують кисень атмосферного повітря чи кисень, розчинений у воді. Їх називають аеробами, а дихання – аеробним. Тварини, залежно від способу життя, мають органи водного дихання, наприклад, зябра, та органи повітряного дихання – трахеї та легені. Окрім того, досить часто у тварин у процесі дихання беруть участь їхні покриви. Тому за способом дихання і будову дихального апарату у тварин виділяють чотири типи дихання – шкірне, трахейне, зяброве й легеневе. Шкірне дихання – це обмін кисню і вуглекислого газу через покриви тіла. В основі цього дихання найважливіший фізичний процес – це дифузія. Гази лише в розчиненому стані можуть проникати через покриви неглибоко і з невисокою швидкістю, тому шкірне дихання є основним у тих організмів, які мають невеликі розміри, зволожені покриви, ведуть водний спосіб життя. Цим вимогам відповідають губки, кишковопорожнинні, черви, амфібії та інші. Трахейне дихання – це дихання, яке здійснюється за участі системи поєднаних трубочок трахей, що пронизують усе тіло. З довкіллям їх сполучають спеціальні отвори дихальця. Така система доставляє гази до клітин і органів без участі рідин. Швидке переміщення повітря в трахейній системі забезпечується лише на невелику відстань, тому організми з трахейним диханням теж мають невеликі розміри. Тварина не може бути більшою, ніж 2 см завдовжки, бо тоді її організму не вистачить кисню. Дихають з допомогою трахей не лише комахи, а й багатоніжки й павукоподібні. Зяброве дихання – це дихання за допомогою спеціалізованих утворів із густою сіткою кровоносних судин. Ці вирости називають зябрами. Добре розвинений тип дихання у водних тварин – ракоподібних, молюсків, голкошкірих, риб, певних видів амфібій. У хребетних зябра зазвичай зовнішні, у хордових Внутрішній. Кисень транспортується до таких зябер у розчиненому вигляді з допомогою води. У зв'язку з тим, що у воді в 30 разів менше кисню, аніж у повітрі, зябродихаючі організми мають додаткові форми дихання через шкіру, кишки, поверхню рота або плавальний міхур. Та легеневе дихання. Це дихання за допомогою внутрішніх, спеціалізованих органів, якими є легені. Такий тип дихання є найбільш досконалим, оскільки швидкість газообміну є високою, що забезпечує відповідно і високий рівень обміну речовин. Легенями дихають майже всі наземні хребетні – плазуни, птахи, ссавці, частина наземних безхребетних, наприклад, павуки, скорпіони чи легеневі молюски, і деякі водні тварини, наприклад, дводишні риби. Повітря в легені надходить дихальними шляхами. Розглянемо ж дихальні системи різних груп організмів, які ми вивчали раніше. У кишковопорожнинних газообмін відбувається через усю поверхню тіла, а також інколи в них спеціальні органи дихання відсутні. У кільчастих червів можуть бути зовнішні зябра, наприклад, у багатощетинкових червів, або ж вся поверхня тіла у малощетинкових червів та п'явків. У молюсків зазвичай, в залежності від способу життя, можуть бути зябра, наприклад, у двостулкових і головоногих молюсків, і легені у черевоногих молюсків. У членистоногих, в залежності також від способу життя, можуть бути зябра, як в ракоподібних, трахеї і легені у павукоподібних, або ж просто трахеї, як в комах. У риб, так як вони ведуть водний спосіб життя, наявні зябра, а також можуть бути додаткові органи дихання, наприклад, легені у дводишних риб, ділянки ротової порожнини, глотки, кишечника чи плавальний міхур. У земноводних наявні легені, комірчасті, також можуть бути зябра, особливо в личинкових стадіях, і шкіра, яка є з невеликою кількістю судин. До дихальних шляхів у них уже відносять ніздрі, рот та трахейно-гортанну камеру. У плазунів наявні легені комірчасті. До дихальних шляхів плазунів належать ніздрі, гортань, трахея та бронхи. У птахів легені губчасті. До дихальних шляхів в них відносять ніздрі, носову порожнину, верхню гортань, трахею, нижню гортань із голосовим апаратом, бронхи. У птахів є повітряні мішки. Дихальна система ссавців складається з альвеолярних легень. До дихальних шляхів відносять ніздрі, носову порожнину, гортань із голосовим апаратом, трахею та бронхи.